Вітаю, хлопчики, дівчатка, третій епізод войовничих пригод з Лафаєтом. В сучасності, в третій добі я гратиму за Прусію і планую розв'язати світову війну. По максимуму вкладаюсь у войовничі спадки. Золота доба військового спадку надає в кожному місті в далеких землях по два юніти – гармату і піхоту. Але чомусь в третій добі вся територія планети вважається далекими землями, і ми отримаємо всі бонуси від далеких земель на основному континенті, розумієте? І Лафаєт, який має бонус до, до міст в далеких землях, і оцей спадок, він працює так, наче основна земля то далекі землі, розумієте? І тому ми отримуємо по два юніти взагалі в кожному місті, тобто в мене шістнадцять міст, я щойно отримав тридцять два додаткові юніти. Так, звісно, це піхота, вона е, дуже легко чавиться важкою кавалерією, але все одно це тридцять два додаткові юніти, розумієте? Також пам'ятаєте оцей прикол з Лафаєтом, дві культури і два задоволення за вік у всіх поселеннях, цей бонус подвоюється в далеких землях. Тобто у нас третій вік, ми отримаємо шість шість, в далеких землях повинні мати дванадцять дванадцять, але через те, що гра якимось незрозумілим чином вважає основний континент також далекими землями, ми у всіх містах, у всіх шістнадцяти містах отримаємо дванадцять додаткової культури і дванадцять додаткового задоволення, що загалом дає сто дев'яносто шість культури і сто дев'яносто шість задоволення. Щоправда, це всього лише на п'ятдесят чотири культури і задоволення більше, тобто маю дев'ять міст на основному континенті, вони повинні були давати п'ятдесят чотири культури, а дають сто вісім. Розумієте? Я отримав десь додаткові тридцять три відсотки культури і задоволення від оцієї особливості Лафаєта, але я вам казав, це дуже потужний лідер, дуже імбовий лідер з сильним сімним і військовим бонусом. Я тут довго думав, як мені знизити відносини з Наполеоном. Насправді, я просто зараз витрачаю діпку в нікуди. Треба було просто оголошувати війну, ну, після деяких маневрів. І все. Так, я просто витрачаю діпку в нікуди, бо дуже довго чекати, якщо ви хочете розпочати одразу ж війну. І просто треба оголошувати війну, не дивлячись на штрафи. До того ж, я маю ворота всіх націй, які дають мені дві військові підтримки. Тому це не дуже і вплине на мене такий початок війни. Перш ніж ми почнемо криваву м'ясорубку, яка триватиме близько чотирьох годин, хочу нагадати вам, що всі відео виходять українською мовою завдяки моєму другу Аліксу. Він є засновником Alex Villas, компанії-забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Так от, перша епоха починається із якогось хаосу.
Бо всі ваші генерали, всі ваші флоти кудись їдуть, знаходяться незрозуміло де. І якщо з флотами я вже е, зрозумів паттерн, зрозумів шаблон, вони відправляються у останню, у найостаннішу вашу fishing quay. Тобто, якщо вас цікавить, де з'являться ваші флоти в наступній добі, от вони з'являються там, де ви востаннє збудували оцю рибальську, рибальську, рибальський квартал. От, щодо генералів, я не знаю, всіх моїх генералів розкидало, взагалі незрозуміло як. Мої топові генерали в якихось, якихось сараях там живуть, ну це на новому континенті. Ну, можливо, гра вважає, що основний заміс повинен бути в нових землях, типу така колоніальна війна. Але мені це не дуже до вподоби, бо я хочу мати війну на основному континенті, а всі мої генерали, всі мої топові генерали, вони десь незрозуміло де. От подивіться. І саме головне, найголовніше, що вся кавалерія пішла з ними. У мене там унікальні юніти, пруські гусари. Ну, правда, тут нема, але вісім кавалерійських юнітів уїхало. Вони там десь і доволі опосередковано приймуть участь взагалі у всій війні, бо поки вони доїдуть, війна може вже і скінчитися. Також, оскільки нам дається піхота, нам потрібна гума, бо гума дає бонус піхоті. У мене нема ні гуми, ні олії, ні селітри. Маю лише сім вугілля і на тому все. Щоб ще більш підсилити війська, в третій добі діє тільки авторитаризм. Інакше вам ніяк не вижити. Просто сноубол, дуже потужні генерали, і треба прокачувати своїх генералів. Хоча ні, дивіться, от маю одного на восьмого рівня і ще якихось генералів маю. О, дуже велика проблема для мене — це незадоволення. Пам'ятаєте, я в попередніх серіях нив, що от я набудував фігні, і тепер я розплачуюсь за це, бо кожен будиночок їсть три золотка і три задоволення. Не можна так грати. Треба обов'язково перебудовувати. Є кілька будиночків, які варто лишати. В основному це будиночки на вплив. Але загалом треба перебудовувати якомога більше будиночків, бо вони вижирають все ваше щастя, і потім у вас міста на початку доби воно мінус тридцять задоволення. Щоб ви розуміли, кожна одиниця нещастя, тобто негативного задоволення, зменшує виробництво вашого міста на два відсотки. Якщо у вас мінус тридцять, то це мінус шістдесят відсотків до всіх їлців у місті. Якщо у вас мінус п'ятдесят, то все, місто виробляє приблизно нуль. Тому, не дивлячись ні на що, як виявилось, найголовніший ресурс у грі то задоволення та діпка, <laughs> розумієте? Як би то парадоксально не звучало, але сьома цива це не про їжу, не про промку, це про задоволення і про діпку. Тобто будуйте щасливу імперію і зовнішня політика, ваші відносини, це все дуже цікаво.
Так от, як бачите, докупляю ще додаткових сетлерів швиденько, щоб підсісти під гуму і мати бонус сили юнітів. До речі, максимальний бонус від ресурсів плюс шість. Має, він має кап. Тобто ви не можете мати більше, ніж шість. Але деякі ресурси дають подвійний бонус проти деяких юнітів. Наприклад, якщо у вас там коняка або нафта в третій добі, то ваша важка кавалерія має подвійний бонус від нафти проти піхоти. Тобто не плюс шість, а плюс дванадцять. І це насправді дуже великий бонус. До речі, ледь не забув, усі мої генерали отримали по додатковій прокачці. Вони були приблизно другого-третього рівня, і зараз майже всі генерали четвертого рівня. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо мати генералів четвертого рівня, бо тільки так ви можете отримати прокачку Ордер, чи як він там називається у піхотних генералів, тобто плюс п'ять до сили ваших юнітів. Я от не звернув уваги, я не певен, чи флоташі отримують прокачки, але здається, що вони також отримують прокачки від цієї золотої доби. І одразу також вони, якщо воно було другого рівня, то одразу вони третього рівня. От наскільки сильна ця червона золота доба. Тому не плисти на новий континент і не виконувати умови військового спадку в другій добі — це просто суїцидальна ідея в мультиплеєрі. Вас ніхто там не пробачить за це, вас просто розчавлять як таргана, і ви помрете під навалою всієї купи-купи безкоштовних юнітів і прокачаних генералів і адміралів. Також варто згадати, що Лафаєт має ще й військовий бонус. Всі юніти отримують одиницю додаткової сили за кожну традицію в слоті. Ну, оскільки я не маю інших карток, окрім традицій, то напхаю традиції, і мої юніти мають ще плюс три. Згодом вони матимуть ще більше. Ну добре, переходжу вже до війни, бо дуже довгий вступ, але дуже багато інформації хотів вам передати. Наступного разу, як буду воювати, то, можливо, буде поменше. Отже, я проводив собі навчання біля кордонів Франції, і щось їм не сподобалось, і викотили вони мені дипломатичну пред'яву, кажуть, а що це у вас там учення? І якщо я оголошу зараз війну, то я можу оголосити тільки несподівану війну, а несподівана війна, вона ж має штрафи. І взагалі, бачите, як прикольно зроблена дипломатія в сьомій циві, що не можна вже, як раніше, просто тримати на кордоні там мільйонну армію, потім у вас закінчиться дружба і все, понеслась. Тут дуже гарно зроблено, що будь-яка ваша дія має дипломатичні наслідки.
Не дуже зрозумів, що він хотів, але, мабуть, хоче зробити з моєї печінки фондю. Ну, я був готовий нападати, бачите, йдуть юніти просто з усіх куточків, і дуже легко от місто Токіо просто падає. Я не знаю, навіщо він зробив Токіо столицею. Шаїшка взагалі грає непередбачувано і підтверджує тезу, що воно взагалі не знає, що тут відбувається, і тому хоч даєті, хоч подвійний даєті, чи який там шаї буде, якщо він не матиме там триста відсотків бонусів, він ніяк не може виграти в цій грі. Власне, це проблема всіх цивілізацій, бо вона трошки заскладна і дуже занадто варіативна для штучного інтелекту. Коротше кажучи, найбільша проблема у війні, подивіться, як повільно їдуть гармати. Я от більшість з цих чотирьох годин, що я воював, я дивився, як їдуть гармати, це боляче згадувати. Через деякий час та сама ситуація відбулася і з Росією, бо там плавали якісь мої кораблі, і я вирішив, ну добре, війна так війна. Лишився Франклін і, як його звуть, Фрідріх, який ще не оголосили нам війну. Але Фрідріх, мабуть, засить, бо в нього не лишилось місця, його дуже сильно побив у двох попередніх епохах. А от Франклін може і вступить у війну, хоча в нього стати доволі таки посередні. Дивіться, як дружно налітають на мене французи, чи хто вони, японці, здається, так, це здається, японці. Так от, дивіться, твоїх генералів і юнітів не перекине на новий континент, якщо ти не пливеш на новий континент. Мені доводиться, піджавши хвіст, відступати, бо, як я і казав, тяжола кавалерія має бонус від нафти по піхоті. Я там не дивився, чи є він в нього, чи ні, але дуже боюся, що зараз просто мої юніти всі скінчаться. А океанському фронті, чи як то назвати, я пушу Росію своїм флотом, але я маю дуже велику проблему. Я не розумію, як захоплювати міста кораблями. Щось в мене ну ніяк не виходить. І якщо от з містечками легше, бо там лише одна клітинка, то місто захопити без армії, здається, неможливо. Ну, в мене не виходить. Підкажіть, будь ласка, якщо хто знає, як то сто відсотків зробити. Також докупив два корабля в Капуї, щоб було легше пробивати Токіо. Токіо вже ніщо не врятує, але що врятує Берлін і Аквілею? Аквілея взагалі там мінус п'ятдесят задоволення, вона нічого не виробить за всю гру. Але завдяки тому, що я грав Римом, маю генералів, прокачаних в зелену гілку, і дуже швидко будується укріплення. Там, де є генерал, єдина проблема, що всі мої генерали десь там пливуть із іншого континенту, а обороною Берліну керує якийсь генерал першого рівня, і це призводить до дуже великих втрат. Маю невеличкий бонус, захопив якесь містечко Калантен.
Воно мені приблизно дає нічого, але до рахунку військової допомоги додає приблизно одне очко, тому чому ж не взяти, якщо воно валяється безхозне. Знайшов російські міста з нафтою, я не знаю, це така фішка чи що, але от навіть у грі Росія має нафту на якихось там островах. Цю нафту треба експропріювати, розумієте, треба захопити її собі. Ну і, власне, в далеких землях, оскільки тут нема нікого, окрім мене і МДшок, я вичищаю всі МДшки, щоб вони не почали там мене грабувати, щоб боти їх не засюзали, не почали мене рейдити. Просто треба вичистити весь континент, таку етнічну чистку провести. Ну, звичайні пруські народні розваги, розумієте. Бенджамін Франклін не витримав тиску і сам оголосив мені війну, має мінус три. Ну, тобто я маю плюс три підтримки у війні з ним. Нарешті, лише восьмим ходом захопив Токіо, що дозволить вивільнити війська і відправити їх на підтримку Берліну, бо до Берліну вже підступають ворожа кавалерія і гармати, а це неприємно. Кампанія по звільненню островів від російської присутності проходить успішно. Допливли, до речі, мої генерали, от я вайнив, що вони там десь з'явилися, незрозуміло де, а все ж таки третя доба то про таку собі колоніальну війну, про війну за ресурси, бо нам потрібна гума, нафта і все таке інше, а його дуже багато на нових землях. Так я й не зрозумів, як захопити оцей Лангчжоу з води, хоча всі клітиночки, вони біля води, я не можу заїхати туди юнітом, навіть адміралом не можу заїхати, тому не можна взяти морські міста просто флотом, треба обов'язково мати якихось юнітів. Підійшло підкріплення під Берлін, під нашу столицю, і ми з легкістю відсунули, відсунули французів, але все ж таки наступати значно тяжче, ніж оборонятися, тому поки що тримаю оборону. Лишень на одинадцятий хід мої топ-генерали з кавалерією дісталися із нових земель до, до нашого континенту, до старого континенту. Поки вони пливли, вони вже перестали бути топ-генералами, і кавалерія вже не така страшна, як мені здавалось. Просто що от відкрили якийсь там третій фронт, або додатковий фронт, або просто, можна сказати, лінія фронту видовжилась. От. І, і вони, ну, мабуть, нічого не досягнуть, бо вже дуже скоро треба буде проводити апгрейд, а апгрейднути їх не можна на чужій території. Там, звісно, є додаткові прокачки в генералів на це, але хто ж їх буде брати? чотирнадцятим ходом нарешті закрив Т два юнітів, і скажу вам, що легше їх проапувати в генералі, бо ви витрачаєте менше мувів на все це.
Розумієте, я думав, що я тут виграю на овертесі, але насправді виявляється, що юніти зберігають їхні особливості крізь віки. От пам'ятаєте, як в п'ятій циві ви зберігали, юніти зберігали власні прокачки, унікальні прокачки, коли вони приходили до наступної епохи. Так от, в сьомій циві те саме. Я не знав, але, бачите цю піхоту? Вона проапана з легіонерів. Легіонери мають плюс два за кожну картку традиції. І Лафаєт має плюс один за кожну картку традиції, тобто легіонери б з оціми, з усіма моїми картками мали би плюс три на шість плюс вісімнадцять. І оця піхота, яка проапана з легіонерів, має плюс вісімнадцять сили від традицій, що робить атаку, мою атаку більш успішною. Розумієте, я цього не знав, я це дізнався тільки граючи в цю гру. Це якась бага чи це фіча, але знайте, юніти зберігають свої прокачки протягом віків. Всі прокачки, вони ніде не показані. Ви не можете визначити, де там, що і як, де ці юніти з унікальними прокачками. В майбутньому патчі юнітів можна буде перейменовувати, тому можна буде помічати собі юнітів, які, які ви зробили там в першій, другій епосі, і які мають унікальні прокачки. Подивіться, з якою легкістю пробивають оці е, бивші легіонери, відставні легіонери, стіночки. І лише завдяки їм я маю прогрес. Ну, насправді не лише завдяки їм, бо я зараз на овертесі і, власне, можу атакувати стіночки, і вже трохи звик до того, як тут оперувати з цим генералом. Е, було дуже тяжко на початку, але от, от фішечка з легіонерами просто імба. Плюс вісімнадцять до сили юнітів у третій добі. Це навіть сильніше, ніж бонус від нафти на тяжку каву, яка, ну, лише плюс шість дає вам додаткових, так? Дуже вчасно падає місто Аураг, тому що скоро закриються танчики, вони ландшипи називаються, тобто танки Першої світової війни. І от вони отримують бонуси від нафти. І добре, що тут є нафта, я її заберу. У мене взагалі нема нафти. Ну і мінус нафта Росії, легше буде воювати. До речі, в мене ж є унікальний юніт, гусар. Я не розумію, на що він взагалі є в грі. Зрозумійте, кірасір має на п'ять сили більше. Але гусар має додатковий move, окей, і отримає плюс один за невикористаний move, тобто як Каролінка в шостій циві. Навіть з чотирма мувами, навіть з прокачкою генералі, генерала, тобто з п'ятьма мувами, він буде такий самий, як кірасір, якщо не муватися.
І в чому сенс цього юніта, я взагалі не розумію. Він апається у гусари другого і третього рівня, які це також слабші від е, тяжкої кавалерії на п'ять. І я так і не зрозумів, чи взагалі він отримує бонуси від якогось ресурсу, чи ні. До речі, подивіться, прикол, маю дванадцять сили юнітів від традицій. Тобто бонус Лафаєта плюс один сили юнітів за кожну картку традиції у вашому управлінні. Діє на всіх юнітів, так, але тут написано в кінці, цей ефект подвоюється в далеких землях. А далекі землі це тут. І я не зрозумію, чи як воно працює, що, що відбувається, я не можу збагнути. Також маю плюс чотири бонуси в далеких землях від Іспанії. Може ще якийсь бонус настакується, але написано, що має плюс дванадцять сили юнітів в далеких землях. От саме той гусар, що я також щойно вам показував. Тут нічого не написано. Він не має ніяких бонусів, просто бонуси за мувмент, за очки пересування. Я взагалі розгублений, як воно працює. Чи я маю подвійний бонус від карточок, чи я отримую бонус від далеких земель на основному континенті, чи ні. Я розгублений, нічого не зрозуміло, але бонуси настакуються, тому воюємо. Десь десятим кроком отримав можливість проапатись у Т два юніти, і от з прокачаними Т два юнітами, прокачаними генералами вже наступ пішов значно краще, також підтягнув артилерію. Не тільки польову, а ще й десь осадна має бути, гаубіци. Не бачу їх, але вони десь там були. Тож просуваюсь, просуваюсь неймовірними темпами порівняно з початком гри. І от сам мапа і інші міста Франції, мабуть, дуже скоро вже впадуть. Не дивлячись на те, що у французів буквально закінчилися юніти, взяти оцю Вілвакіту, чи як і там було дуже тяжко, а це найпростіше місто взагалі за Францію, яке можна було взяти. Ну, прям поруч, йдеш на нього. І лише до двадцять третім кроком я зміг досягти мети навіть проти шаїшки. Тобто воювати дуже-дуже тяжко. Я не знаю, як воювати проти людей, і чи взагалі є можливість якась закінчити цю війну в третій добі проти людини. Не знаю, не знаю. Поки що мені це все дуже подобається, але я дійшов до висновку, що якщо грати повну гру, то, мабуть, третю добу треба грати, ну, наступного дня. Бо вона дуже довга, і це війна просто Багато сил витягає. Ну, просто неможливо. Неможливо на, за дві хвилини проклікати шістдесят юнітів. Треба ще й грати, мабуть, на нормальному цивілізаційному таймері, як ото ми робили за часів Ваніли і Стака генералів. Не знаю, яким чином, але збудував Оксфорд. Я навіть не пам'ятаю, чи будував його чи ні, але, виявляється, збудував. І, що прикольно, отримав дві masteries якраз на силу юнітів. Там вони по плюс три дають, які я скіпав, не вивчав, щоб дістатися літачків якомога швидше. У мене загалом дуже багато зайвих міст. Зараз щось двадцять два на сімнадцять, це по мінус двадцять п'ять задоволення в кожне місто, а це, як бачите, мінус п'ятдесят відсотків продукції. Тому все будується дуже довго, все вивчається дуже довго. Після цієї гри я по-іншому подивився взагалі на оці прокачки лідера, на атрибути, і зрозумів, що щастя і ліміт міст – то найголовніше в грі, ну і ще й діпка, звісно ж. Дуже довго паляться міста, а вам треба набрати щось там двадцять очок. За кожне місто дається одне очко, два, якщо у вас є ідеологія, і чотири, якщо там у вас різні ідеології, але шаїшки, я так розумію, не поспішають брати різні ідеології, або взяли ту ж саму ідеологію, що і я, найкращу ідеологію в світі — фашизм. Тому, мабуть, мені так тяжко набрати ці очки, необхідні для військової перемоги. І треба брати, добирати додаткові міста, захоплювати додаткові міста. А це дуже тяжко, бо кожне додаткове місто, воно мене б'є по задоволенню. Я розумію, що там є кап тридцять п'ять задоволення, тобто мінус сімдесят відсотків до всього виробництва, якщо там у вас був нуль до того. Але все одно, навіть із капом по задоволенню така біда. Я, я не знаю, як оце вій-, війну воювати. Дуже-дуже тяжко. Треба якісь, е, брати, м, циви на задоволення, не перебудовувати квартали на задоволення. Я от прям страждаю від усього цього. А, а ще ж, а ще ж треба і Росію якось захопити. Ну, подивіться, я жалівся на гусарів, а вони вриваються і роздають з дюлей, захоплюють, навіть захоплюють міста у Вашингтона. Я дуже втомився клікати, а мені ще треба набрати шість очок. Це приблизно три міста захопити і, мабуть, на тому все. Я не витримую, не витримую, дуже багато кліків. Не дивлячись на те, що у Каракорумі був червоний форт, не знаю, дуже дивне чудо, як на мене, все одно зміг його захопити без будь-яких особливих зусиль, просто флотом у вісім кораблів все розстріляв з води і заїхав невеличкою армією у чотири юніти. Загалом дванадцять чи шістнадцять юнітів тут задіяно, тож не можу сказати, що це невеликі зусилля, але все ж таки Не відчув, не відчув супротиву. Мабуть, просто Лафаєт дуже сильний. Дуже тяжко було з цією самапою, там оцей кліф, і допоки я не докачав генерала до прокачки на те, що юніти можуть по кліфам оце бігати, я прям не міг пробитися, дуже тяжко. Я зараз думаю, що, мабуть, все ж таки треба більше артилерії брати, а не звичайних польових гармат. Можливо, артилерія б через рельєф місцевості стріляла, бо тут взагалі нічого не можна розібрати, де той рельєф, де там пагорби, як може стріляти гармата, як ні, тому доводиться прям лобом пробиватися в глиб території, і це дуже тяжко. тридцять третім кроком нарешті захопив останнє необхідне місто Каусамбі. До речі, дуже тяжко, оці міста в горах, міста фортеці в горах дуже тяжко брати. Треба на це звернути увагу, вони досить укріплені. Ну, хіба що не притягнути туди купу артилерії, але от якщо просто битися в них, то дуже тяжко. І нарешті закрив е, весь, весь військовий спадок. Можу приступити до будівництва операції Іві та проекту Манхеттен. Виявляється, Бранденбурзькі ворота потужне чудо, бо воно знімає все незадоволення від війни в місті, де збудовані. От в мене в Берліні мінус вісімнадцять. Не дивлячись на це, я там можу щось будувати, бо воно дуже потужне. Але, щиро кажучи, якби там були ворота Бранденбурга, там би було плюсове задоволення, і мені було б легше там будувати Манхеттен. Я прийняв вольове рішення, я так задовбався клікать, просто хочу замиритися з усіма ботами, збудувати ці два проекти і піти спати. Перекидував там ресурси заздалегідь, і, виявляється, дуже швидко можна збудувати цей проект Манхеттен. тридцять п'ятим кроком я вже його завершив, тобто тридцять третій, тридцять четвертий і тридцять п'ятим кроком завершив, за три кроки збудував. Думав, буде довше. Я не знаю, на що я зараз дивлюся, тут якісь дві споруди будуються, але це рахується як якесь чудо світу. Цікаво, чи воно дає бонуси райончикам, але я просто на пофіг бахнув. Тепер можна будувати звичайні ядерки, а також треба вивчити проєкт Айві, який дає перемогу в, в грі. Власне, в інших містах, в інших містах будую ядерки. Я не подивився, до речі, чи можна їх купувати, чи ні. Це велика біда. Якщо, якщо знаєте, чи можна їх купити, чи ні, то напишіть. Але, скоріш за все, проекти не можна купувати, їх треба будувати руцями. Тому от дуже важливо мати позитивний настрій в містах. До речі, в мене він підріс, а, бо я замирився, і міста, власне, можуть щось будувати. Це дуже приємно. Прошифтив п'ять кроків, і, виявляється, треба аеродром. Купляю аеродром.
Це ще не все. Треба бомбардувальник. О, такої в мене тільки бомбардувальники перші. Я не відкрив Т два бомбардувальники. Але все одно навіть із першого бомбардувальника можна кинути ту ядерку. Ось він шістсот п'ятнадцять тут лишень коштує. Так же й дорого. От, і воно там кнопочка, ось вона, можна скинути ядерку. Ну, давайте кинемо кудись. А, радіус, я не знаю, там чи десять, чи дванадцять клітинок того бомбардувальника. Ну, на який, як сильно б'є ядерка, мені невідомо, але, ну, давайте сюди кинемо. Тут колись було місто, тепер його нема. Все, він прилітає, з біплана ядерку кидать, оце це весело. Скоріш за все, працює воно так само, як і в шостій циві. Все, тицяю Shift-Enter, примусове завершення ходу і сорок першим кроком отримав військову перемогу, збудувавши проєкт Іві в Берліні. Це так перемога. Чомусь вилізло сповіщення, що якийсь челендж комплітний, не знаю, наскільки challenging, наскільки це був челендж, виклик якийсь. Десь там вони затестували цю ядерку і все, навіть мультика не показали, ну, ядерку зірвали, ось вам і мультик. Все, Modern Age Complete, вітаю з перемогою. Зізнаюсь щиро, це було дуже боляче, війна дуже складна в сьомій циві. Можливо, я просто ще не розібрався, можливо, треба більше артилерії, якось там юніти хитро свапать, але як працюють військові бонуси, також не досить зрозуміло, хоча базові зрозуміло, але те, що старі юніти зберігають свої бонуси, це прям відкриття, і тепер, щоб воювати в третій добі, треба щось там планувати. Цікаво, чи настакуються бонуси, наприклад, на легку кавалерію, якщо в мене були два унікальні кавалерії, чи в мене буде два бонуси від тих унікальних кавалерій. Не знаю, багато питань, відповідей не маю. Врешті-решт, дякую, що дивились до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, вступайте в групу в Діскорді, де ми граємо в цьому циву. Бувайте!